Компанію Seagate всі ми, перш за все, знаємо як виробника якісних вінчестерів. А хто ж, як не вузькоспеціалізована компанія, може здивувати світ своїми унікальними виробами саме у своїй галузі? І нещодавно Seagate випустила два гаджети, які справляють саме такі враження. Вони дивують. Тест першого героя потрібно почати з невеличкої історії. Багато хто з вас вже користується чи як мінімум чув про SSD-накопичувачі. Надзвичайно швидкі та мініатюрні твердотілі накопичувачі, які, щоправда, мають дві великі проблеми. У них невеликий об'єм і вони дуже дорогі. Тож зазвичай користувачі встановлюють на них лише Windows та важливі програми, а, наприклад, робочі файли на традиційний вінчестер. Так от, нещодавно Seagate представила нову серію гібридів SSHD. І от вони суміщають у собі як переваги SSD-технології, тобто максимальні швидкості та мінімальні розміри, так і хороший об'єм. Наш варіант був на 500 ГБ. Що ж до нашої моделі, то вона може повихвалятися рекордною товщиною у 7 мм, а відповідно може оселитися у тілі найновіших ультрабуків. Хоча цей вінт, звісно, можна встановити і в будь-який стаціонарний комп'ютер, який оснащений інтерфейсом SATA 3. Тож яким чином працює цей гібрид? Насправді, за дуже цікавою схемою. Він складається із двох частин: із традиційного жорсткого диску, а також SSD-частини на 8 ГБ. Більше того, ці 8 ГБ працюють на технології Adaptive Memory. SSD-частина запам'ятовує усі дані, до яких ви найчастіше звертаєтесь, і постійно зберігає їх на себе. Саме завдяки такій адаптації і досягається швидкість роботи. За результатами різноманітних тестів, цей гібрид максимально близько знаходиться до SSD-накопичувачів та, якщо спробувати узагальнити, є удвічі швидшим за традиційні. Для порівняння, Windows 7 на цьому Seagate завантажується за 21 секунду, в той час як на хороших традиційних вінчестерах десь за 42. І таку перевагу можна помітити у будь-яких процесах, що би ви не робили. Звісно, SSD-накопичувачі є трохи швидшими, але тут ми підходимо до найголовнішої причини, через яку ми би обрали саме SSHD. Це, звісно, ціна. От наш Seagate коштує десь 750 гривень. Тобто за параметрами швидкість, ємність, ціна, такий тип вінчестерів є оптимальним рішенням. Скажімо більше, за такими гаджетами наше найближче майбутнє. І поки ви ще не встигли отямитись, переходимо до нашого другого героя. Це теж вінчестер, який за великим рахунком можна назвати аксесуаром для ваших смартфонів та планшетів. Його назва Wireless Plus. З першого погляду вінчестер собі як вінчестер, але відмінності від звичайних все ж є. По-перше, до верхньої частини корпусу тут кріпиться спеціальний перехідник для копіювання файлів з вашого комп'ютеру. По-друге, це невеличка кнопка увімкнення. По-третє, вже у верхній частині гаджету можна побачити ярлик Wi-Fi, адже саме за допомогою Wi-Fi ви будете конектитися до смартфонів та планшетів. Звідси і слово wireless у назві. Навіщо це потрібно? Не секрет, що деякі навіть топові моделі такої техніки не мають роз'єму для SD-карточок. Що й казати, якщо багатьом не вистачає навіть розміру у 32 ГБ.
А ємність нашого вінта 1 терабайт. Тож порахуйте самі, скільки різного добра сюди влізе. Отож, як все це працює? Насправді значно простіше, ніж дехто з наших глядачів міг подумати. Вмикаємо наш вінчестер, заходимо у налаштування нашого смартфону чи планшету, знаходимо мережу Seagate, підключаємось. А далі заходимо вже у браузер чи у спеціальну програмку, яка існує як для Android, так і для iOS. Причому, входячи через програмку, ви зможете мати як доступ до ваших файлів, так і доступ до інтернету. І через що б ви не заходили, отримаєте список з усіма вашими файлами, розбитими за категоріями. Наголосимо, що файли можна як переглядати онлайн, так і скачувати на ваш гаджет і відкривати вже у потрібних вам програмах. Відеофайли відображаються без будь-яких лагів, на відміну від тих же сервісів онлайн-фільмів, та саме в тій якості, яку ви і закинули на вінт. І що? І це все, на що він здатен? Вигукнуть песимістично налаштовані наші глядачі. А ми відповімо – ні. Він буде дуже корисним на природі та у різноманітних подорожах. Один з ключових моментів стосується кількості людей, які зможуть одночасно до нього підключитися, а вона становить аж 10 користувачів. Таку компанію ще треба віднайти. При цьому четверо з цих людей спокійно зможуть переглядати відео у форматі 720p. А от тепер точно все. Звісно, цей вінчестер дорожчий за вінти без усіх цих наворотів. Але навіть якщо ви будете використовувати його хоча б раз на тиждень, цю різницю у ціні все ж можна сплатити. Отакі два, не побоїмося цього слова, унікальні гаджети побували у нас сьогодні на тесті. І ми вважаємо, що ними можна пришвидшити життя будь-якої людини.